Проте Калкін залишається одним із найпалкіших захисників Джексона навіть після його смерті і навіть є хрещеним батьком його дітей, ну, Майкла Джексона.
Так.
І так, до судового процесу трохи пізніше, декілька цитат Маколея Калкіна, який він надав інтерв'ю Ларі Кінгу перед судовим процесом у 2005 році. В розмові з Ларі Кінгом Калкін висловив підтримку своєму другу Майклу Джексону і сказав: «Він мій добрий друг. Те, що відбувається, це неприємна ситуація для всіх, хто до неї причетний. Ми вперше познайомились, коли він випадково зателефонував мені. Це було під час сам удома. Я не реагував на нього, як більшість людей. Для них він був богом. Для мене він був просто поп-співаком, і я не був його фанатом. Думаю, саме це й допомогло нам знайти спільну мову. Ми, сім'я Калкінів, усі дружили з ним».
Угу. Також Ларі Кінг запитав Маколея Калкіна про те, що відбувалося в маєтку Неверленд, на що Калкін відповів: «Знаєте, це досить дивно. Ми грали у відеоігри, у нього був парк атракціонів. Люди кажуть, о, вони спали в одній кімнаті з ним, але вони не розуміють, що спальня Майкла Джексона – це два поверха з трьома ванними кімнатами. Так, я спав у його кімнаті, але ви маєте розуміти весь контекст ситуації».
Калкін також зазначив, що Джексон погано пояснює свої вчинки. Майкл не дуже добре вміє висловлюватись, він ніколи цього добре не вмів, бо він не дуже соціальна людина. Ви говорите про людину, яка 30 років була відгороджена від світу і сама себе ізолювала. Йому складно пояснити, що він хоче вам сказати.
Угу. Також Ларі Кінг запитав, чому Джексон дружив з дітьми, на що Маколей Калкін відповів: тому що, як і я, вони не переймалися тим, хто він. Я спілкувався з ним, як із звичайною людиною, і діти так само. Так, він Майкл Джексон, поп-співак, але водночас це просто хлопець, який сам по-дитячому любив грати у відеоігри. Ну, так як ми й думали.
Угу. На запитання Ларі про звинувачення Калкін сказав: «Як я вже сказав, це дуже неприємно, подивіться, що сталося вперше. Якби хтось зробив щось подібне з моєю дитиною, я б не просто погодився на гроші, а переконався, що ця людина потрапила за ґрати. Це показує, що вони взяли гроші і пішли. Це трохи божевільно, я намагаюсь триматись осторонь цього всього, бо це цирк. Якби щось подібне сталося зі мною, я б не хотів втягувати в це Майкла і навпаки, але він все ще мій друг». І незважаючи на те, що Калкін спочатку заявляв, що не хоче брати участі в судовій справі через House Media, він все ж таки виступив на захист Джексона у суді, хоч сам Майкл Джексон, ну, типу, аля, не те, що просив його цього не робити, але він не просив його цього робити.
Да, я навіть там десь, мабуть, ще буде, що Майкл Джексон навіть хотів перестати з ним спілкуватися, щоб його слова Маколея Калкіна не були упередженими, щоб якби він не намагався переконати його свідчити на його користь.
Угу.
Ну, я так думаю.
Так.
Також Маколей Калкін відзивався про дружбу з Майклом Джексоном і казав, що Майкл одна з найважливіших людей. Один з стоп, людей. <laughs> Одна з найважливіших людей, один з найважливіших людей у житті.